Далі вже про події, які мали початок у 2023 році. Фрагмент ікони Спасо-Преображенського кафедрального собору Одеси, що постраждав через обстріли росіян у липні минулого року. Нині їх можна побачити у музейному просторі Київського палацу дітей та юнацтва. Цей простір має назву «Українство надихає» та присвячений боротьбі українського народу за незалежність. Відвідувачі можуть побачити серед експонатів особисті речі героїв Революції Гідності, військових, захисників з фронту та інші унікальні речі з архівів Палацу дітей та юнацтва. Проект розроблений спільно із Національним військово-історичним музеєм України, Міністерства оборони та Центром також досліджень воєнної історії Збройних сил України.
Ми започаткували спільну роботу і взаємодію з Київським палацом дітей і юнацтва ще з минулого року, коли провели свої перші виставки. І з того часу ми використовуємо їх можливості для донесення воєнної історії, історії Збройних сил України і взагалі історії звитяги України до дітей і до тих, хто відвідує Палац дітей і юнацтва, бо це не тільки діти, а це і батьки.
Національний військово-історичний музей надав для участі в цьому спільному проєкті ну, не тільки експонати, а так само проаналізували, що є в запасниках музею, тому були надані і манекени, і одяг, і експонати, такі, наприклад, як щит з Майдану, так, чи одяг військовослужбовця. Там, ну, тобто достатньо велика кількість і великих, і дрібніших речей.